Друзі, я думала, я сьогодні посивію. Boarding в Цюриху. Мені дзвонить старша бортпровідниця і каже, що в нас пасажирка на борту, у якої алергія на арахіс. Я така: "Окей". Вона каже: "Ні, Катя, в неї дуже сильна алергія. В неї така алергія, що пасажирка каже, що вона може померти, якщо хтось буде їсти арахіс поруч з нею". Я побачила цю пасажирку, підійшла до неї, там small talk, те се. Відходжу я від неї три кроки і бачу, як кілька рядів попереду сидить пасажирка з пакетиком. Вгадайте чого? Арахісу.
That's what we've been waiting for!
Не просто такий маленький пакетик снек. От такий пакет арахісу в шкарлупці. Як? Просто поясніть мені, як всесвіт це робить. Я літаю два з половиною. Скільки я літаю? Почекайте, реально, скільки я літаю?
Ну да, 2,5 роки.
І я ніколи не бачила саме цей арахіс на борту. Я до неї підходжу, кажу англійською: "Будь ласка, не відкривайте, не чіпайте, не їжте, не можна".
Don't do it!
А вона мене не розуміє. Я до неї так і сяк і кажу: "Which language do you speak?" Вона навіть це питання не розуміє. Я така: "А що робити?"
Я починаю питати пасажирів довкола, чи вони розмовляють німецькою. Вони до неї німецькою. Вона німецьку не розуміє. Потім до мене доходить, що, напевно, це шведська. До неї звертається пасажир, все пояснює. Вона хоче заховати, відкриває свій пакет, а там ще шоколад з горішками і ще якісь горішки.
Звісно, весь політ я ходила і дивилася всім в руки. Щось шуршить, і я така: "А що це у вас таке? А це крендельки, а там немає арахісу?" Anyway, це завершилось добре. Всі живі, всі здорові, родичі гарбузові. Це для старого покоління.
Хто знає цю казочку, пишіть в коментарі.